Український національний одяг стає дедалі популярнішим. Його одягають на державні і релігійні свята, одруження, дні народження та інші важливі події. Скільки коштує вишиванка у Тернополі і який вибір пропонують продавці, з'ясували журналісти Терену з нагоди Дня вишивки, який відзначають 18 травня. Придбати вишиті сорочки і сукні в Тернополі можна на центральному ринку або у спеціалізованих магазинах. Вибір є на різний смак і гаманець. Ціна залежить від складності роботи, дизайну, матеріалів. На ринку зустрічаємо переважно машинну вишивку, вона дешевша.
Ну, є хрестик, є гладь, є натуральний льон, є домотканний, є фарбований льон, є фарбоване домоткане. Та є, досить, вибір є великий.
Так, ціна жіночої сорочки коливається від 1200 гривень і до 3000, чоловічі в середньому на 200 гривень дешевші.
Ціни від 1000 гривень і до 3 і далі пішли. Можна пари придбати, тобто в парну вишивку, можна сім'ю, можна під замовлення, під індивідуальні замовлення. Все стараємося робити швидко, якісно і доступно для клієнта.
Великий асортимент можна знайти і в магазинах. Тут вишиту сорочку для дорослих можна придбати від 1500 гривень до 4.
Діапазон цін надзвичайно великий, і кожен може обрати ту вишиванку, яка буде йому найбільш підходити по певній бюджетній категорії.
Дитячі сорочки дещо дешевші. Ціна на ринку коливається від 600 до 1000 гривень, у магазинах від 700 гривень.
Це вишиванки від одного року. Також у нас є комплекти для хрещення немовлят. Туди входить вишиваночка, крижма і також шапочка. Тому це, так би мовити, ідеальний подарунок від хресних батьків на хрещення дитинки.
А от сорочки з ручною вишивкою значно дорожчі.
Ручна дорожча на 50%, а іноді ручна вишиванка може бути дорожчою від машинної в два, а то і в три рази. Тут необхідно розуміти, що ручна вишивка потребує великих затрат. Ціни найрізноманітніші, починаючи від 3000, також це вишиванки можуть бути по 5, 10, 15 і вище.
Вишиванки можна одягати як на свята, так і щодня. Вони чудово пасують і до ділових костюмів, і до джинсів.
Ну, вишиваночки в нас є в кольорах таких доступних, що їх можна і на кожен день вдягати. Наприклад, в такому джинсовому кольорі їх можна вдягати на кожен день під джинси, на роботу, чи в таких кольорах, що їх можна також вдягати до джинсів, до будь-яких штанів.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.